ДніпроГЕС на межі прориву. Туди влучило вісім ракет. Лікарка заробила один мільйон на ухилянтах. Перші пілоти завершили підготовку на Ф шістнадцять у Британії та ще мінус один корабель у росіян. Мене звати Сабіна Обухова, і я розповім вам актуальні новини на цю хвилину. Р Ф здійснила найбільшу комбіновану атаку на українську енергосистему із початку повномасштабного вторгнення. У багатьох регіонах є обмеження електропостачання. Найважча ситуація наразі в Харківській, Одеській, Кіровоградській і Дніпропетровській областях. Загалом в ніч та на ранок двадцять другого березня Росія запустила по Україні сто п'ятдесят один повітряний об'єкт. Зокрема, шістдесят три шахеди, дев'яносто крилатих і балістичних ракет. Вісім з них влучило у Дніпровську ГЕС.
Російська Федерація здійснила чи не найбільшу комбіновану атаку ракетами та дронами з початку повномасштабного вторгнення. Постраждала критична інфраструктура, у деяких містах є проблеми зі світлом та водопостачанням. Нині тимчасово знеструмлені сотні тисяч домівок. Внаслідок атаки є жертви та постраждалі. Командування повітряних сил Зе Ес У повідомили, що Пе Пе О знищили тридцять сім з вісімдесяти восьми ракет і п'ятдесят п'ять з шістдесяти трьох шахедів. Якби не робота Пе Пе О, наслідки могли б бути куди фатальнішими. Окупанти вгатили вранці по Запоріжжю ракетами, зокрема влучили по найбільшій ГЕС України – ДніпроГЕС. Міненерго повідомило, що на станції триває пожежа, на місці працюють надзвичайні служби та енергетики. Однак загрози прориву дамби немає. Ситуація на плотині станції контрольована, рух автомобілів греблею Дніпровської ГЕС обмежений. У соцмережах навіть з'явилася інформація, що російська атака на ДніпроГЕС транслювалася в прямому ефірі на YouTube. Як повідомив директор Укргідроенерго Ігор Сирота, ДніпроГЕС у критичному стані, оскільки було два прямих влучання. І наразі фахівці остаточно не можуть дати оцінку тому, що відбувається на ДніпроГЕС.
На сьогоднішній день є е, те, що ми втрачаємо станцію.
Як розповів радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, у Запоріжжі ворожа ракета влучила в цивільний тролейбус, що перетинав греблю Дніпровської ГЕС. Є жертви серед пасажирів. Через масовану ракетну атаку на Україну на межі блекауту знову опинилася Запорізька АЕС. Про це повідомив Енергоатом. Як розповів очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, у Запоріжжі ворог також поцілив у велику кількість житлових будинків. Відомо, що поранено шістьох осіб, зниклими безвісти вважаються троє людей. Лунали вибухи в Дніпрі та області, є перебої зі світлом та водопостачанням через влучання по енергооб'єктах. У Дніпрі впроваджено графіки відключень світла.
Росіяни створили великі проблеми і Харкову. У місті повний блекаут. сімсот тисяч харків'ян мають проблеми зі світлом та водою. Прогнозів щодо відновлення поки немає. За інформацією місцевої влади, ворог завдав понад сімнадцять ударів ракетами по місту. На щастя, обійшлося без постраждалих. Нині усі служби відновлюють критичну інфраструктуру. Російські військові атакували і захід України. Найбільше дісталося Хмельницькому. Там російські терористи вдарили по житловому масиву. Загинуло двоє людей. Семеро поранено. Рятувальна операція тривала кілька годин, і з-під завалів вдалося врятувати двадцятиоднорічну дівчину. У Хмельницькому внаслідок ракетного удару пошкоджено також і зруйновано низку житлових будинків, пошкоджено сотні квартир у багатоповерхівках. Крім того, зазнали руйнувань об'єкти критичної інфраструктури. Прогреміли вибухи і на Тернопільщині. В області зафіксували падіння уламків ворожих об'єктів на території приватних домогосподарств. Обійшлося без постраждалих. Варто зауважити, що росіяни влучили також по об'єктах критичної інфраструктури на Івано-Франківщині, Львівщині, Вінниччині та Одещині. Так, в Одесі введені графіки відключень світла. Наразі знеструмлено п'ятдесят три тисячі абонентів електропостачання в Одесі. Графіки відключення світла застосовані також на Сумщині та Полтавщині. Міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що російська окупаційна армія здійснила наймасштабнішу атаку на енергетику України за останній час. Такі атаки дуже важкі для української енергосистеми, вважає експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук. Але каже, без паніки.
Говорити про там чи блекаути, наприклад, ну тобто відключення електроенергії такі масштабні, як ми пам'ятаємо в двадцять другому, в двадцять третьому році в сезоні зимовому, такого також не буде, бо, по-перше, весна, вже літній період іде, це, скажімо так, довший світлий, світловий день, немає навантаження енергетичного в частині, що ця електроенергія йде на обігрів.
Якщо ж такі ракетні атаки продовжаться по гідроакумулюючим електростанціям, як от по Дніпрогес, наслідки вже будуть катастрофічними і непоправними. А тому Україні вкотре важливо мати більше західних систем протиповітряної та протиракетної оборони.
Припинити обстрілювати російські нафтобази закликали Україну – ні, не у Москві, а у Вашингтоні. Про це повідомляє Financial Times із посиланням на власні джерела у владних колах. Мотивують це тим, що удари Б П Л А можуть підвищити світові ціни на нафту і спровокувати заходи у відповідь. З початку року на Росії горіло більше двадцяти нафтобаз. Палаючі сховища – це результат роботи українських спецслужб, які впродовж майже трьох місяців успішно атакували головне джерело надходжень до бюджету країни-агресора.
Та, здається, західним партнерам вже нарешті час зрозуміти – просити припиняти обстріли треба не Київ, а Москву. Менше говорити, а більше робити. І навіть не афішувати. Таким правилом у допомозі Україні керується Чехія. Днями Прага передала Збройним силам України партію ударних вертольотів радянського виробництва Мі двадцять чотири. Це вже третя і остання поставка гвинтокрилів. Уперше Україна отримала Мі двадцять чотири у липні дві тисячі двадцять другого року, вдруге – улітку дві тисячі двадцять третього. Крім цього, з'явилася інформація, що чеський уряд впродовж останніх двох років непублічно поставляє та закуповує за межами Є С снаряди для України. Російський траулер «Капітан Лобанов» пішов на дно. І потонув він через дружній «Фаєрфол». У корабель влучила ракета військово-морських сил Р Ф під час навчань Балтійського флоту. Троє військових загинуло, ще четверо дістали поранення. Кремлівський режим справжню причину гибелі членів екіпажу приховує. За їхньою версією, на борту просто сталася пожежа, та й взагалі померла лише одна особа. У будь-якому разі результат влаштовує. Перші пішли. У Великій Британії десять українських пілотів закінчили базовий курс навчання на бойових літаках еф шістнадцять. Саме вони стануть першою лінією оборони, захищаючи небо України від військ Путіна. Тепер група перейде до поглибленої льотної підготовки, яку проводять військово-повітряні сили Франції. Американські винищувачі орієнтовно прибудуть в Україну у червні. Україна отримає черговий транш від Міжнародного валютного фонду на вісімсот вісімдесят мільйонів євро у найближчі два-три дні. Таке рішення ухвалила виконавча рада ем ве еф у межах програми розширеного фінансування для України, яка розрахована на чотири роки та передбачає виділення майже шістнадцяти мільярдів доларів на підтримку фінансової стабільності України. За словами ем ве еф, українська економіка попри воєнний стан продемонструвала надзвичайну стійкість, хоч певні виклики, пов'язані із війною, все ще залишаються. Дорога родина колишнього голови Донецької О В А, а тепер очільника Антимонопольного комітету України Павла Кириленка. Журналісти-розслідувачі з'ясували, що за останні три роки сім'я чиновника придбала нерухомість і автівки з загальною вартістю понад сімдесят мільйонів гривень.
Зокрема, великий маєток та дві земельні ділянки під Києвом, двісті метрів офісної нерухомості в столиці, два кросовери, три квартири з паркомісцями в елітних житлових комплексах та четверо апартаментів у самому центрі Ужгорода. Активи оформлені на батьків-пенсіонерів і бабусю дружини Кириленка.
Бач, як я одружуюсь, ну, на в тебе така бабця, але мене це ніколи не цікавило.
Цікаво те, що жоден із перелічених родичів посадовця ніколи не займався бізнесом, а їхніх доходів не вистачило б на таке розкішне майно. Заробили понад мільйон на ухилянтах. У Запоріжжі поліція викрила корупційну схему за участі працівників медико-соціальної експертизи на більш як один мільйон двісті тисяч доларів. Так, посадова особа Центрум СЕК сприяла військовозобов'язаним отримати фіктивну групу інвалідності, а її родич підшукував так званих клієнтів. Вартість направлення на військову лікарську комісію становила триста доларів, а отримання потрібного висновку – три з половиною тисячі. За місцями роботи та проживання учасників корупційної схеми вилучено понад один мільйон доларів, сто три тисячі євро, два мільйони гривень та два кілограми психотропних речовин.
На підставі отриманих доказів двом учасникам цієї корупційної схеми вже повідомили про підозри, вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів.
До речі, у новому законопроекті депутати залишили норму про обов'язкове проходження повторної лікарської комісії для всіх військовозобов'язаних, які отримали інвалідність чи статус обмежено придатний після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зробити це буде необхідно впродовж дев'яти місяців після набуття чинності закону. У Чернівцях чоловіки у військовій формі намагалися силою затягти місцевого мешканця у автомобіль. Місцеві впізнали у них працівників Т Ц К. Та чернівецька поліція одразу ж стала спростовувати інформацію. Мовляв, це затримання порушника правил дорожнього руху, якого люб'язно допомогли правоохоронцям спіймати очевидці. Тільки от чому вони у військовій формі і яке мають право застосовувати силу до незнайомця, так і не пояснили. Не впіймаємо, так заб'єм. У Тернополі представники Т Ц К ганялися за хлопцем, як за зайцем. Спершу вони його мало не збили на автомобілі, а далі загнали у глухий кут. Але їхня жертва виявилась напрочуд спритною і просто втекла, перестрибнувши високий паркан.
А в Одесі військові намагалися витягнути із трамвая чоловіка, який показав поліції пенсійне посвідчення замість воєнного квитка.
Це пенсійне посвідчення.
Это правильно, и по инвалидности.
Ну, третя група.
А что, третья не считается или как?
Ходіть В Л К.
Я, слушайте, я ничего не собираюсь выходить, ничего.
Вийдіть, будь ласка.
Я показал пенсион нормально, все.
Вийдіть, будь ласка.
Я не собираюсь выходить, я пенсионный показал, в чем проблема?
Здається, для Т Ц К третя група інвалідності – це вже здорова людина. Чи на В Л К у Одесі видали так багато фейкових посвідчень, що вже й правди не знайти? Збірна України вирвала перемогу над Боснією і Герцеговиною у півфінальному матчі плей-офф відбору Євро дві тисячі двадцять чотири з футболу. Матч завершився із рахунком два один. Поєдинок виявився валідольним. Суперник добре діяв у захисті, а наша збірна тривалий час діяла на полі не надто активно. На думку спортивного журналіста і експерта Ігоря Циганика, в збірної України не було шансів здобути перевагу.
Дуже квола гра від збірної України і дуже великий щасливий фінал завдяки індивідуальній майстерності Яремчука, завдяки індивідуальній майстерності Довбика, Мудрика, Малиновського.
Рятівними паличками стали заміни. Свіжий Роман Яремчук спершу зрівняв рахунок, а через кілька хвилин віддав результативну передачу на Довбика. Далі підопічних Реброва очікує гра із збірною Ісландії.
Якщо ми вийдемо з таким настроєм, яким ми вийшли на боснійців і на ісландців, то, повірте мені, буде дуже велика біда, тому що двічі нам Бог не допоможе. Але я думаю, що футболісти збірної України зрозуміли всі уроки після поєдинку з Боснією, на ісландців налаштуються як потрібно і спокійно пройдуть далі.
Футбольний поєдинок між збірними України та Ісландії відбудеться двадцять шостого березня. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишити коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!